Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю!
Отже, зерновий коридор починає працювати в двосторонньому напрямку. До українського порту для завантаження прибув перший суховантаж, який не перебував у наших водах на початку війни. І це позитивний сигнал. Але чи є загалом бажання у компаній-перевізників здійснювати такі рейси, враховуючи всі ризики та небезпеки?
Ми дійсно бачимо, що е, наразі ініціатива, підписана е, в Стамбулі, реалізується. Той факт, що сьогодні вже є перше судно, це не означає, що їх не буде десяти. В цілому хочу нагадати, що е, створена координаційна рада е, в Стамбулі чотирьохстороння, яка приймає заявки. І як для входу на навантаження, так і для вивезення. І ми бачимо, що інтерес є. Зараз не можемо озвучувати графік, але це вже десятки заявок. Сьогоднішнє судно це, судно це тільки перше з них. І фактично це є підтвердженням, що все-таки власники суден і трейдери вірять в те, що під міжнародним патронатом буде виконана зернова угода. А друге, ну ми ж чітко розуміємо, що світ потребує продовольства з України. Тобто дійсно в ньому є потреба і величезний попит. Тому це все-таки надає нам перспективи вірити в те, що двосторонній режим буде тільки зростати, і це буде відбуватися не місяцями, а вже найближчими тижнями.
Пане Тарасе, ви сказали, що є десятки заявок, а скільки порти можуть щоденно чи щодобово обслуговувати суден?
Ми, розрахунок ми робимо більш на місячний фактор, так, тому що там є певні обмеження, щоб плисти там в, в світлу пору добу інше.
Так.
Ми розраховуємо, що в принципі можуть по місяцю навіть обслуговувати ці три порти до вісімдесяти суден. Тобто ми можемо розуміти, що це там може умовно бути до трьох в день, якщо ділити, так, як мінімум по одному судну з кожного порту.
Це сумарно вісімдесят на три порти.
І
Не кожен по вісімдесят?
так, до вісь... від вісімдесяти, ні, так, сумарно на три порти від вісімдесяти суден, але це був би вже непоганий результат, тому що е, при такій кількості суден це могло би бути навіть до трьох-трьох з половиною мільйон тонн е, продукції в місяць, що, звісно, враховуючи нашу ситуацію і заблокований експорт попередні п'ять місяців, вже був би досить навіть оптимістичним показником.
Угу.
А як поновлення Україною морського експорту сьогодні впливає на світові ціни на зерно і чи є тенденція до падіння вартості, чи впливає це на прибуток наших аграріїв?
Тут е, варто розмежувати два фактора. Е, перший, як ви зазначили, міжнародні ціни. Е, все-таки сама навіть новина про підписання ініціативи і потім факт виходу суден вплинули на часткове зниження, не критичне зниження, тому що ще є багато інших факторів, засуха в Європі, яка відбувалася попередні тижні, але це все рівно частково знизили. Більш позитивно це впливає на внутрішні ціни, тому що як формується внутрішня ціна для українського фермера? Це міжнародна ціна, відняти витрати на логістику. Витрати на логістику по інших альтернативних шляхах експорту, так, через західний кордон, Східну Європу, вони значно вищі. Тому від цієї ціни віднімалась логістика і фермери отримували меншу ціну. По е, чинному коридору витрати на логістику будуть менші. Як результат від тієї ж ціни буде відніматися менше, і українські фермери отримують більшу ціну. Це вже видно навіть в фактичних закупівельних цінах на сьогодні. Тому, перш за все, це е, позитивний сигнал для вирівнювання цін на внутрішньому ринку з умовою покриття собівартості, щоб фермери могли продовжувати операційну діяльність і впевненістю дивитися в осінньо-польові роботи, які вже активно розпочнуться буквально за декілька тижнів.
Пане Тарасе, а який загалом зерновий експортний потенціал України в цьому році? Про який обсяг і яку потенційну суму валютних надходжень можемо зараз говорити?
Ми очікуємо, що е, врожай зернових та олійних складе приблизно шістдесят п'ять шістдесят сім мільйонів тонн в рік. Це в межах контрольованих територій і посівних площ. Наше внутрішнє споживання зернових олійних становить близько двадцяти, двадцяти двох мільйонів тонн. Тому ми можемо чітко зрозуміти, що додатковий експорт виключно зернових олійних може становити понад сорок мільйонів тонн. При цьому варто пам'ятати, що в нас ще було перехідних залишків більше, ніж з попереднього врожаю, ніж класично, і там ще також є мінімум там, п'ятнадцять мільйонів тонн доступних до експорту. Тому, якщо просумувати ці цифри і подивитися на середньостатистичні ціни, доступні там, на ринок сьогодні, це все рівно мінімум вартістю експорту від двадцяти мільярдів доларів.
Пане Тарасе, а цікаво розуміти, якою сьогодні є географія продажів українського зерна, хто зараз його купує і чи є якісь заборони на експорт до тих країн, які раніше купували вкрадене в Україні зерно?
Тут знову ж варто розмежувати, коли ми говоримо про експорт березня-липня, який в основному йшов через інші напрямки Східну Європу, звісно, що велика частина пішла безпосередньо в Європейський Союз, що було логістично дешевше, а частина транзитом все-таки пішла в країни, які ми історично багато експортували.
Угу.
Це Північна Африка, Близький Схід, Південно-Східна Азія. Зараз ми очікуємо, що частка цих, скажімо, дальніх регіонів, які більш доступні з чорноморських портів, зросте, а це знову ж Північна Африка, Південно-Східна Азія, і е, сам експорт стане більш диференційованим. Звісно, що е, ну, у нас є факти, на жаль, підтвердження купівлі краденого зерна той ж самої Сирії. Однозначно, е, у нас не може бути якісь відносин ні дипломатичних, ні торгівельних з такою країною. Інші країни в більшості випадків, навіть якщо були в росіян намагання їм продати крадене зерно, вони відмовляли. Ну, відмовляли продавцю. Тому е, в класичні наші покупці довоєнні, скажімо так, саме Єгипет, в тому числі е, країни Північної Африки, чи там Китай, Індія, вони е, зможуть і наразі імпортувати збіжжя з України.
Пане Тарасе, два коротких уточнення тоді. А чи не може бути з українським зерном так, як з російською нафтою робили, і про це стало відомо світовій спільноті, змішуючи з іншими? Наприклад, там українське зерно змішують з російським і продають під виглядом російського. Це перше уточнення, і наступне потім озвучу.
Ну, перш за все, важливо зазначити, що на тимчасово окупованих територіях великі об'єми збіжжя не, не залишалися.
Угу.
На момент окупації там було буквально мільйон тонн, що в наших масштабах не є значним. Тому теоретично можливо, але в рамках попереднього врожаю це не могло, не могло охопити там такий масштабний характер.
Зрозуміло. І останнє питання на сьогодні, але воно дуже важливе для українців. З експортом зрозуміло, його відновлюють, але зберегти зерно для внутрішнього ринку чи вдасться? Тому що є і загроза знищення елеваторів, і щоб не вдалося, не вийшло так в результаті, що ми залишимося самі без зернових і олії.
Хочу заспокоїти, що немає підстав для хвилювань. Якщо ми візьмемо перехідні залишки і цьогорічне виробництво, то ми в сумі матимемо понад вісімдесят мільйонів тонн зернових і олійних. При цьому, що річне внутрішнє споживання двадцять мільйонів тонн. Тобто ми маємо в чотири рази більше. І разом з тим уряд постійно моніторить, і фактично ми бачимо, ну, навіть не уявляємо, що може статися, але якщо такий буде інтенсивний експорт, то звісно, що ми будемо за цим слідкувати. Але зараз це в чотири рази більше і жодних підстав для хвилювання немає.
Зрозуміло. Спасибі вам. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був разом з нами.
Дякую вам.